Давай, погнали. Volvo V90 у версії Cross Country 2017 року з двигуном 2 літра дизель, це D5 дизель, самий топовий в лінійці, видає 241 кінську силу, хороша комплектація моменту, максимальна оптика, адаптивний круїз-контроль, читає дорожні знаки, LED-щиток приборів, 19 диски з хорошим профілем, дійсно м'яко їде. Доступ, контроль полоси, контроль сліпих зон, пам'ять сидінь, шкіряні сидіння, CarPlay, мультируль, само собою. Далі йдемо. Давай задній ряд подивимося. Він у нас тут теж огромезний, тому що, опять же, це флагман від Volvo. Набагато якісніше, ніж її конкуренти, зроблений автомобіль, ніж Volkswagen Passat Alltrack або Audi Allroad. Як не дивно. Кришка багажника у нас на сервоприводі. Якби машина була заглушена, можна було підійти отако, помахати ногою, і вона б закрилася. А так ми просто нажмемо кнопочку, і вона закриється. Кузов весь у нас в рідній фарбі, двигун, коробка, ходовка, все без нарікань. Техніка у нас просто ідеальна. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок ДСТУ і опять же по низу ринка.